Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю вас всіх на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги, напевно, може довгоочікувана, чи не довгоочікувана, короткоочікувана рубрика «Хочу все знати». І сьогоднішня тема у нас буде, напевно, багато дуже собі задавали питання. Тобто буде тема в нас про масла. Е, значить, сформулюю правильніше. Чи можна заливати синтетику чи півсинтетику після мінералки? Чи там навпаки? Ну, як ми всі знаємо, мінералка більше має властивості залишати після себе нагару. Ось. Після себе нагару. Тепер. Е- полягає питання в тому, повстає, що коли ми лиємо синтетику, чи вона там не буде розчиняти оцей же ж нагар. Дивіться, бачите, нагар. Чи вона буде розчиняти нагар, е, чи просто воно там буде повідлуплюється, повідстає і воно поцарапає циліндр. Дивимося, бачите, от є нагар. Він є мукою фактично. Тепер дивіться, взяти його сюди і по циліндрі погладити. Зараз. Експерименти. Теорія теорією, а практика показує зовсім, друзі, інше. І скажу так, що беру циліндр і буду терти нагаром. Давайте подивимося. Сильно втираю. Відлумалося там кусочок нагару, бо ви залили синтетику. І що? Ви бачите якісь царапини? Дивіться, цей нагар розчинився ще в муку більше. Добре. <clears throat> Тепер, е, е, напевно, пункт два. Пункт два у нас буде оцей нагар. При температурі, друзі, він аж червоний стає, будемо так сказати. І його властивість буде ще легше розчинитись, навіть як він десь там відстане. Але я думаю, він не відстане, він собі там буде сидіти і поступово воно все рівно вигорає. Це звичайний попіл, якась шолоха, шкарлупа, хто як там говорить на то все діло. Ось. І воно нічого не дре. Чому я так говорю? Знаєте, можна було того не починати говорити. Розвіюємо міфи, так би мовити, за. Зараз вам скажу. дві тисячі другий рік. Друзі, я починав працювати бензоінструментом. Особисто вже. Маємо два, тридцять, скільки то маємо років? Ну, рахуйте.
двадцять три роки вже минуло, то вже буде двадцять чотири. двадцять три. Ну, менше з тим. Ще ні одної поршневої в мене не задерло після заміни. Після заміни, друзі, іншого масла. Тепер, пункт три. Перша моя пила, хто не знає, а хто знає, це була Урал два Т Електрон. Лилося в свій час звичайне чотирьохтактне масло А С вісім. Тепер, нагар утворювався, звичайно, що він утворювався, не настільки, е- як би сказати, більший, ніж від двохтактного масла, але був більший. Періодично я знімав циліндр, то було раз на пару років там. А користувався я цією пилою, друзі, дванадцять років. Я нею відпрацював так, так, Урал, який при повній заправці важить майже чотирнадцять кілограм. Є що потягати на руки, на хребет, правда. Щигликові в шістдесят кілограм не рекомендую її тягати, бо вона вітер подує і він з тою пилою шурне на низ, на бік. Я жартую, звичайно, але десь воно є в чомусь та й правда. Трошки вага завелика для такої людини. Ну, але які варіанти, якщо треба було різати, і такі худенькі хлопаки також мусили різати. Варіантів нема, дружба була трошки легша. Добре, їдемо далі. Були ті всі масла. Щось колись здерлося нагар, колись ні, там почистилось, наприклад. Чи з камери згоряння, яка тут є невеликою, дуже гарна камера згоряння, як бачу. Бачите, би всі такі були, то б взагалі бомба була. От. І лилося потім, почало литися масло. Е, хто пам'ятає, в білих пляшках. Вони були в фасовці трьохлітрові і однолітрові, і в літровках. Це була біла пляшка, етикетка з мотоциклом Азмол Старт два Т, друзі. Старт два Т. <clears throat> Лилося також це масло, воно було також жовтого кольору, але це вже було... <coughs> Перепрошую. <coughs> Перепрошую, так. Але це вже, вже було масло двохтактне. Ніякі царапини, нічого нагари не відлітали, нічого мені не дерло. Тепер далі. Тепер далі. Пішли сучасні пили, коси, а того добра у мене було, тут пальців не вистачило. І зараз є майже десять, як говориться, і то треба все скидувати. До речі, буду деякі пили продавати, скоро буде знов свіжа рубрика продаж. От.
І цей. Значить, е- що хочу сказати. Сучасні пили лилися різні масла, мінералки. Потім переходилось на повну синтетику. На хаді я працював багато, дуже гарне масло. Хаду Start два Т С. Оце зелена банка. Я їх ними працював вже з дві тисячі дванадцятого року і до досить-досить багато я робив ним. При тому, що лилися мінеральні масла. Переходив на хаду. Ось. Значить, і ви знаєте, ніяких задирів нема. Синтетика, вона утворює, тобто менший нагар. Попри то, цей при роботі буде собі десь частково вигорати, і він не буде там кусками відлітати, щоб вам задер циліндр. Ну, я собі дозволю то говорити, бо в мене такого ніколи не було. Не знаю, може в когось щось там дерло. Ну, ще раз вам наголошую, за двадцять з гаком років ні одна поршнева від нагарів в мене не подерлася. Тому розвіюємо міфи сміло. Лиєте, друзі, будь-яке масло півсинтетичне чи синтетичне після мінералки, і воно вам нічого поганого не зробить. Інша справа. Е, якщо ви лили неякісне масло з великим вмістом воску, а то я вже говорив в колишніх відео, прошу листати, не лінуйтеся, там є про масла відео, я повторюватись не буду, десь колись щось може зроблю, як буде час, ще щось повипалюємо. І цей. І, власне, коли лилося негарне масло, утворювався отакий от нагар. Дивіться, бачите, ну той ще шкрабається, а там взагалі він настільки в'їдається в алюміній, що його просто навіть тяжко відшкрабати. То просто як смола. І він такий більше не сухий, а смолоподібний, як пластилін. І він вжирається при температурі туди, і тут, і тут, і там, що воно навіть ніколи і не відлетить, нічого і не віддереться, і не згорить. Розумієте, навіть таке масло, дуже неякісне, яке зробило свою погору, погоду з тими нагарами, воно, синтетика не в стані його десь там кусочками відлупити, і щоб воно подерло сам циліндр, друзі. Ну не буде того. Ну, як може бути хромове <clears throat> напилення? Ну то ж метал, правда, як би не було, але якийсь там є, і він витримує певні температури, сили і тому подібне, і щоб його якийсь там нагар з масла поцарапав. Ну як то таке може бути? Якщо у вас десь утворились якісь царапини, повірте, що це у вас не від нагару, а це є від вашої роботи, а це залежить. Всі перегріви, все залежить від вас, друзі, від ваших рук, від вашої голови, як ви працюєте інструментом. Давайте ще раз пробуємо поцарапати. Отут таке, бачите, загоріли. Тру. Бачите, взяв нагару, спеціальну тру, як наждачкою. І це воно все розійшлось. І ніяких царапин, друзі, немає. Яке було гладке, так і є. Все. Так що, я думаю, Вийшли до якогось спільного знаменника, ну не знаю. А хто буде говорити, напевно, що там йому поцарапало. Повірте, що це вам від нагару не поцарапало. Він не може подерти. Ну чомусь в мене не дерло, я не знаю, може ви по-іншому якось працюєте, робите, лиєте, регулюєте. При тому, що я любитель масла не шкодувати, ви самі то добре знаєте. І в мене все працює. Ну, трошки більше масла йде там в банці менше, ви більше економите на маслі, я не економлю. Я економлю на моторі. От на тих запчастинах, а ви економите на маслі, хто лиє менше. Ну, лийте, вам так до вподоби, мені так до вподоби, як собі хто хоче. Так що якось так. Так то ще раз наголошую. Зі свого досвіду, практичного, друзі, а не теоретичному, не теоретичному на дивані. І пилки в мене, і коси в мене не ріжуть і не косять, так би мовити, по три сотих чи дві гілочки з вишні в рік. Розумієте, і далі стоять на полках, в мене інструмент працює. Я не кажу, що як на лісництві кожний божий день, але повірте, він не лежить. Котрий зріже для себе в селі, а котрийсь тут по місцю заробляє кошти. Пили заробляють і коси заробляють. Так що якось так. Отака ситуація. Один чоловік якось дзвонить до мене, там треба покосити стільки ту ділянку, туди-сюди. От. Ну, але він щось, не знаю, дав зай. А які у вас коси? Я кажу, китайці. Він, напевно, того забоявся. Напевно, думав, що не стягнуть. Я думаю, ви бачили відео недавно. До речі, воно якраз сьогодні дев'ятого жовтня, друзі. Оце відео вже якраз сьогодні вийшло, там, де я косив. Ну, правда, я штатива не ставив. Е, ну, момент процес кошення не знімав. Я думаю, що вам то все відомо, я вже показував неодноразово, як я кошу там. Просто не було часу, бо об'єкт був надзвичайно складний. Скажу вам по цьому об'єкту, то вже я під час відео того не міг зняти, бо я не знав. Е, чоловік вже коли я покосив, коли я покосив, він мені каже, ми поїхали ще до нього на каву, людина отака, все, обід привезла, все як все належить, чисто по-людськи поступив. І заплатив нормально, і ну там направду робота тяжка була. Я приїхав, подивився перед тим, я так відійду вже від теми трошки. Приїхав, подивився перед тим і, е, власне, що е, дивлюся, я так почихрався в потилицю, думаю, йо-майо, ото буде на рученьки роботи. То, знаєте, таке косити два п'ятдесят високе, то просто як я камерою знімав здалека, ну якби я підійшов з камерою туди до тої трави, вона, кажу, реальних два п'ятдесят на витягнуту мою руку мене не видно було з тої трави, коли я там ходив косив. І уявіть собі, то все тягнеш, і за тобою ще три метри тягнеться того всього. Ну, але в тому випадку якось потихеньку правильна, так би мовити, тактика, технологія косіння, і воно все потрошки робиться. Звичайно, що тут треба здоров'ячка прикласти, але знову ж таки має бути правильна тактика до того всього.
І він каже, ми пішли до нього на каву, я вже то все покосив. Він каву, я чай, бо я каву з молоком п'ю тільки, як ви зауважили. <clears throat> І цей. І він каже до мене, до вас було п'ять косарів. Прийшли дивитися на цей об'єкт. От що зараз ви сьогодні якраз подивилися, дев'ятого числа, але е, відео вийде вже, напевно, сімнадцятого числа. Оце, що ви зараз споглядаєте про ці нагари. Ось. І він каже, було п'ять косарів, і ніхто за то не хотів братися. Не знаючи про ціну, вони навіть нічого не говорили за ціну. Вони прийшли подивитись, і цитую його, я не буду там виражатися, він каже, ну на. Розумієте, приходить один, ну на, другий приходить, ну на. І так ну на говорили всі п'ятеро. При тому, що про ціну вже далі нічого й не говорили. Вони тільки подивилися на той об'єкт і відмовилися, розвернулися, пішли. Отаке, я приїхав, почихрався трохи, дивлюся, ну нічого, якось з Божою допомогою, як говориться, то все діло зробиться. Приїхав на об'єкт, помолився, Отче наш Богородице Діво, Господи, благослови до цієї роботи, і тобі на славу, як говориться, так що і вперед. І потихеньку з Божою допомогою все зробилося, ви розумієте, отаке. Рукам тяжко, е, очам тяжко, а руки і ноги зробили, бо тому що ноги також задіяні, все тіло. От. І я почав косити, я вже говорив, сім хвилин по дев'ятій, я засікав іменно сім хвилин по дев'ятій було, то вже я був передітий, заправлений, все. І закінчив я роботу вроді біля сімнадцятої години. При тому, що він привіз обід, все, перше, друге, там, чайочок, все як має бути, чи компот. Хоча я з собою обід мав, все як має бути, знаєте, не їдеш пустий, бо різні люди є. Не раз прийдеш працювати, ну так, люди знаєте, е- до багатого. Ні, скажу так, прийдеш до нашого, до нормального, він тобі нормально заплатить, він тобі поставить обід, хто там п'є сто грам, то ще й фляжку з собою дасть, або там хтось собі вип'є, як не за рулем, то вже таке. А прийдеш до багатого, то що? Прийдеш зі своїми канапками, він ще з тобою буде торгуватися за ціну, коли ти там щось зробиш, буде шукати в дупі шкварки, отут тут щось не так трошки, тут ще щось не так. І все, от різниця є від бідни, між бідними і багатими. Правда, нормальна людина, яка знає роботу, знає людські якості життя, вона зовсім по-іншому дивиться і має інший підхід. От і все. Так що, говорю, ви то дуже добре знаєте всі, так що якось так. І все. Так що добре тоді. Напевно, трохи я від'їхав від теми, але вже перепрошую. Як вже є, розжував трохи там ту ситуацію по тому косінню, яку ви, яке ви вже бачили, так би мовити, два тижні тому, правда? От.
І цей. Тому якось так. Щодо нагарів тих. Не бійтеся, нагар сам потихеньку або злізе, або він не злізе, але він вам не поцарапає. Лийте синтетики, півсинтетики після мінералок. Нічого поганого не буде, я вам то гарантую. Так що, говорю, виходжу зі свого досвіду, друзі, а не з теорії на папері і на дивані в чистій сорочці. Розумієте, отак ми працюємо, бачите. Болгаркою різав, пропалило дюрочку. І все. Так що якось так. Тепер до нових зустрічей і всім па-па. А, дивіться, я вже нові штори почепив. Дивіться, бачите, вже чистенькі, гарні. Опа. Ще треба їх попрасувати, вони самі розпрасуються. Сьогодні свіженькі почистив, ну але на пару років вистачить. Все. Напевно, друзі, тепер я з вами прощаюся. До нових зустрічей і всім па-па. Всім всього найкращого. Нехай Пресвята Богородиця вас всіх береже і наших мужніх хлопчиків, завдяки яким ми сьогодні з вами, з вами можемо жити і насолоджуватись тим, як говориться, повітрячком гарним, осіннім, тим сонечком. Дякуємо їм всім. Так що, навіть якщо їх ніколи десь не згадаю, то пам'ятайте, що завжди я їм вдячний. Кожний божий день, кожну хвилину, що ми тут з вами живемо і ходимо. Всім всього найкращого. Як говориться, за нами буде добро і перемога. Всім всього найкращого. Па-па.